Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Стався страшний повінь у Малайзії, сорок тисяч людей евакуювали, є загиблі. Чотири особи загинули. Серед загиблих був чоловік, який застряг у машині, яку забрало потоком води. У деяких районах рятувальники пробиваються човнами, щоб врятувати людей, які застрягли у своїх будинках. Джохор із населенням чотири мільйони людей, в якому і сталася повінь, є другим за численністю населенням штатом Малайзії. Деякі роботи з деактивації почались, але синоптики попереджають про нові дощі. Люди рятують свої речі. Вони кажуть, що завжди були готові до сезону дощів у листопаді та грудні, а також кожна родина мала човен. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.